Джоел справді не правий в фіналі "Останніх з нас", і мені є що сказати, щоб це вам довести. І я одразу наголошу одну річ. Мені без різниці на порятунок світу, і мені без різниці на світляків. На кого мені не без різниці, це на Еллі. А тепер починаємо. Вся фінальна серія, хоч і коротка, однак вона дуже насичена на головні деталі. Еллі не відійшла після того пекла, яке пережила в минулій серії, і це нам демонструється не просто так. Зрівняйте Еллі з першої та останньої серії, та ви побачите величезну різницю. Весь шлях, який вона пройшла, не залишився десь там в минулому, а впливає на неї зараз. Вона зруйнована та травмована цією подорожжю. Перемога над Девідом – це не хеппі-енд, це Еллі, яка уникнула своїми силами ще гірших подій, ніж вже сталися, і ця травма точно викарбувалася тепер в її пам'яті. Весь цей шлях вона пройшла задля того, щоб врятувати людство своїм імунітетом. Це була основна складова її персонажки, бо саме навколо Еллі багато близьких людей помирали через грибок. Вона пожертвувала собою заради цієї подорожі. Давайте уявимо, що Еллі – це батарейка, яка чим далі рухалася сюжетом, тим менше в ній залишалося енергії. В той самий час зрівняйте тепер Джоела на початку історії та в кінці. Він – це батарейка, яка навпаки була на нулі і зарядилася в висновку цієї подорожі. В першу чергу це була історія про Еллі. Це вона пережила найгірші моменти в серіалі, саме вона самотужки боролася з найгіршим злом, що нам показали. Це була її подорож. І світляки, на мою думку, взагалі не праві. Вони просто взяли, без відома Еллі, вирішили її вбити задля того, щоб зробити ліки. І так, на мою думку, ці ліки би спрацювали. Все звучить доволі логічно, однак це все одно дуже ризиковано та тупо вбивати єдину людину з імунітетом, не проводячи додаткових досліджень та спроб знайти інше рішення. Однак, будь ласка, також не пишіть мені про те, що ліки б взагалі не спрацювали, ці лікарі некомпетентні і щось подібне, тому що таким чином сюжет би взагалі не мав ніякого сенсу. Це просто знецінення історії з вашого боку задля якогось непотрібного до того ж виправдання Джоела. Тож Джоел у цій ситуації, його вибір абсолютно правильний. З таким ставленням до Елі пішли вони всі самі знаєте куди. Він не вагався, його переповнювала лють, його переповнювали емоції, і це нормально. Він дуже до неї прив'язався, він її полюбив, як і ми всі, та цінує її як людину, а вони ні. Тож так, Джоел тут абсолютно правий. А зараз я хочу подякувати меценатам та меценаткам цього каналу за його фінансову підтримку. Подивіться на імена цих прекрасних людей в себе на екрані, зараз ви можете їх бачити. Ваша підтримка дуже для мене цінна, дуже, справді. Щиро дякую вам. Проблеми з Джоелом з'являються тоді, коли він знову зустрічає Марлін. І дивіться, вона справді розумна, вона готова піти на вбивство Елі задля того, щоб врятувати світ, і це з її боку логічно. Елі для неї по суті ніхто, та вона не цінує її як людину. Вона не питає Елі, чи згодна вона померти задля ліків, по-перше, тому що вона думає, що Елі не згодна буде на таке, бо вона її не знає, та тому що для неї життя Елі набагато менш цінне, ніж те, скільки життів можна буде врятувати, пожертвувавши нею. А Джоел навпаки рятував її суто через те, що він цінує її як людину, він цінує її як особистість та В неї ніхто ж не запитав ніякого дозволу, її буквально захотіли вбити. І звичайно, що він рятує близьку собі людину. Так це все й було до моменту, коли Марлін не вбила Джоела, хоча могла, і сказала, що він все ще має шанс повернути в інший бік. Все ще можна врятувати, і це правда. Вона вирішила навіть своїм життям ризикнути задля здійснення цієї цілі, бо знає, що вона вже не в позиції сили, і вбивши його, потім переконати Еллі співпрацювати може бути неможливим. Тобто тут справді рішення було суто за Джоелом, все цього разу можна було зробити справедливо та так, як хоче Еллі. Шанс все ще є, і він доволі непоганий, і це не для порятунку світу, а для Еллі. Він дивиться на Еллі, розуміє, що так, шанс ще є, однак робить те саме, що зробили світляки. Він в цей момент усвідомлює вже повністю, що рятує в першу чергу не Еллі, а рятує себе. Тут також важливо повернутися в початок цієї серії, де Джоел відкрив нам, що він намагався вбити себе після смерті Сари. Це було для того, щоб підтримати Еллі після її травматичного досвіду, і це були потрібні слова. Тут Джоел справді молодець. Вони обидва не дуже відкриті персонажі, щоб обговорювати такі важливі проблеми більш глибоко та відкривати почуття одне одному, тому це справді був хороший варіант її підтримати. Однак також таким чином нам могли натякнути на те, що ну ось Еллі вилікувала рану Джоела, це очевидно, так, і якщо вона, наприклад, також помре, як Сара померла, цього разу він це може вже не пережити, другої такої втрати він уже може не пережити. Тож він в цій ситуації так само, як світляки, без її дозволу відбирає в неї можливість пожертвувати собою. Відбирає в неї все те, заради чого вона пожертвувала свою психіку та здоров'я. Вона пройшла весь цей шлях, весь цей жахливий шлях марно. Як Марлін, так і Джоел керуються в цій ситуації своїми цілями, в яких Еллі просто об'єкт, думка якої не має ваги для них обох. Цікаво також те, що Джоел це єдиний з них всіх, хто знав, що так, що доволі великий шанс того, що Еллі би пожертвувала собою. Цьому й відповідь, чому він вбиває Марлін. Він вбиває навіть ризик того, що в майбутньому в Еллі може виникнути таке питання, бо знає, що вона може пожертвувати собою. І навіть все це ще можна було врятувати правдою Еллі. Так, це ще все можна було врятувати спокійно. Він міг розповісти їй всю правду одразу, в деталях, без брехні, без замовчувань, та сказати, що ось було так і так, він вчинив неправильно в декотрих моментах, однак, враховуючи ситуацію та в якому збудженому стані він знаходився, і враховуючи те, що Марлін їх зрадила до цього, думаю, Еллі могла би його зрозуміти. Я би його зрозумів. Але він вирішив збрехати про таку важливу для неї річ тільки заради себе. І саме тут він остаточно відбирає в неї все, навіть довіру до нього. Це, можливо, прозвучить дивно і достатньо поетично, але так, Справді, він викрадає в Еллі саму Еллі. Всю її та все, що їй було важливо в житті, забирає заради своєї егоїстичної потреби. Еллі пограбована в кінці історії, як Марлін, так і Джоелом. Як ми говорили раніше в прикладі з батарейками, Джоел – це залежна батарейка, яка зарядилася тільки за рахунок Еллі, яка залежить від перебування Еллі поруч з ним. У нього достатньо нездорове ставлення до неї. Він хоче бачити в ній доньку, і в останній серії явно це було вже видно в розмові про Сару. Він порівнював її з Еллі, наголошуючи на тому, що вони різні, і це виглядало, ніби от він самому собі намагається довести, що він не бачить в Еллі якусь заміну Сари. В той самий час, щоб ви зрозуміли зараз, наскільки великий між ними дисконект, Еллі не бачить і не бачила ніколи в Джоелі батьківської фігури. Вона бачить його собі дуже близькою людиною, але точно не батьком. І він мав би розуміти ці її кордони та не продовжувати порушувати їх та робити їй цим дискомфортно та погано. Це просто неприпустимо, якщо людина справді поважає іншу людину. Але, здається, для Джоела це важливіше, ніж вона, та він занадто хоче в це вірити і не хоче помічати чіткі кордони Еллі, які вона остаточно встановила ще в шостій серії. І насправді це знецінююче та зневажливе ставлення до Еллі проявлялося в нього завжди. Наприклад, в тій самій розмові в шостій серії, де він сказав, що вона не знає, що таке втрата. Ніби тільки втрати Джоела та його почуття є справді важливими, а Еллі не таке. Вона дурненька, вона не розуміє, та ще, як кажуть, світу не бачила. Після подій в лікарні його вже остаточно поплавило, і він розкрився повністю з цього боку. Відчуваючи перед нею провину та розуміючи, що їхні стосунки вже не можуть бути здоровими, бо тримаються на його брехні, він тільки продовжує їх погіршувати та продовжує доводити, що не сприймає Еллі серйозно. Джоел не мав ніякого права так вчинити, і він це знає. Він бреше і продовжує брехати, тому що рятує себе. А тепер зрозумійте масштаби. Він жертвує її спокоєм, її психологічним станом, всю її, по суті, все, що їй було важливо, він жертвує. Тільки заради того, щоб забрати шанс того, що Еллі могла зненавидіти його, якби він розповів їй всю правду прямо там в машині одразу. Йому остаточно не важливі почуття Еллі, тільки він сам. Він зробив цей вибір. І це причина, чому він не правий. А його виправдання є не дивною реакцією ком'юніті, тому що він класний та глибокий персонаж. Різниця в тому, що така позиція виникає, коли людина дивиться на історію з боку Джоела. Багато людей асоціюють себе більше з ним і від того бачать в історії та в самій Еллі те, що хотів би бачити Джоел, однак цього немає насправді. Тоді людина сприймає Еллі як спосіб забезпечення щастя для улюбленого героя, а тобто як об'єкт, почуття та думки якого мають менше значення. Тому не дивно, що більшість опитаних батьків щодо рішення Джоела його підтримують, бо в них, так скажемо, вже є досвід, коли вони вважають свою дитину для себе меншовартісним об'єктом, за якого вони вважають, що мають право вирішувати задля свого комфорту. І така статистика серед батьків насправді лякає, однак на жаль, не дивує. Ну і тут, звичайно, не обходиться без ейджизму з думкою про те, що Джоел має хоч якесь право вибирати за неї, тому що він там старший, чи він вигадав, що він її батько. Та навіть якби він і був її батьком, це нічого не змінює, бо дитина – це також не власність батьків. Мені, наприклад, подобається персонаж Джоела. Він дуже цікавий, пропрацьований та глибокий. Та й це насправді не дивно з боку Джоела всі ці дії бачити, бо він ніколи й не позиціонувався як добрий персонаж. Все те, що Джоел робив та пережив за ці 20 років, дуже сильно на нього вплинуло, і це очікувано. Це просто ще одне з дуже багатьох поганих рішень Джоела. Який сенс взагалі саме це його рішення виправдовувати? Просто дайте персонажам робити помилки. Дайте їм бути поганими. Ви можете його любити і без того, щоб він був ідеальним. А намагаючись виставити його ідеальним та виправдати його, ви тільки погіршуєте історію та знецінюєте глибину та роботу, яку автори провели над персонажами. Я ж дивлюся на цю історію з боку Еллі і бачу зруйновану та пограбовану, психологічно виснажену людину, яку просто використали всі, кому вона довіряла, та поставили перед цим фактом. Вона здогадується, що Джоел їй бреше, однак в неї зараз такий стан, що вона взагалі не знає, що їй робити з цим всім, та й немає більше сил щось робити. Мені шкода Еллі, це трагічна та дуже глибока історія, і я радий, що все закінчилося саме так, бо це незвично, та це дарує дуже багато різних спектрів емоцій та думок. Точно була проведена дуже велика робота, і це відчувається, та точно я можу сказати так. Останні з нас – це справді особлива історія. Чекаю другий сезон. Дякую ще раз меценатам та меценаткам цього каналу за його фінансову підтримку. Для мене дуже цінно те, що ви робите. Дякую. Також ви можете поставити лайк та підписатися, якщо вам сподобалося це відео. Не забувайте обов'язково підтримувати Збройні Сили України. Посилання на фонди знаходяться в описі. Та бувайте! Зустрінемося в наступних відео.